Сьогодні близько обіду тернополянка Неля Гнатюк вийшла з дому, аби заплатити за комунальні послуги. Проте після того, що побачила, розповідає жінка, вже й забула, куди йшла.
Іду в банк. В цей час іде моя невістка із коляскою з дитиною по тій стороні. Я зупинилася, раптом бачу, падає цей. Не доведі Бог. Ще за тих машин вона вже виходила.
Тим часом пан Михайло був на балконі. Брила, розповідає чоловік, впала за кілька сантиметрів від нього. Навіть трохи зачепила, проте чоловік не постраждав. А от поручні балкона прийдеться розгинати.
Вийшов тільки на балкон і бив і падає. І мене ще чуть зачепило. Ну, куртку я з роботи якраз прийшов. Все, ну, хотів до каструлі там сало сюди, туди, є, то таке, щоб не тримати холодильнику. І все, і на тому кінець. І на балконі в мене кабрила лежить. Ну і ту, а не дай Бог.
У двоповерховому будинку, де сталася аварія, чотири квартири. Пан Михайло живе на другому поверсі. Через аварійний дах, розповідає чоловік, не встигає робити ремонти, стіни тріскають. Будинку, що на вулиці Качали два, вісімдесят років, каже начальник ЖЕКу, який невдовзі прибув на місце події. За цей час, розповідає, капітально його не ремонтували жодного разу.
Ми з року в рік, і не тільки цей будинок, а з року в рік плануємо і просимо кошти на капітальний ремонт, однак розуміємо, що і кошти місцевого бюджету обмежені, ну і державний бюджет повинен фінансувати проведення капітальних ремонтів і особливо пам'яток архітектури, які є в центральній частині міста. Але, на жаль, ну, ситуація, яка є на сьогоднішній день, є критичною і вона не дозволяє фінансувати житло і взагалі житлово-комунальне господарство в цілому.
Сьогодні, розповідає Михайло Дереворіз, працівники ЖЕКу тільки приберуть шматки брили і огородять небезпечне місце. Завтра планують пооббивати карниз. Про капітальний ремонт цього та інших аварійних будинків найближчим часом не йдеться. У бюджеті нема грошей.